А я кладу в основу юридичний аналіз норм міжнародного права, Статуту Генеральної асамблеї ООН, резолюція Генеральної асамблеї ООН, Хельсінських угод 1975 року, рішення міжнародних судів Організації Об'єднаних Націй, інші норми міжнародного права. І все. І далі кажу, пішли ви на три букви.
Мгм.
От. Ось норми права і вирішуйте. Хто мені повинен вказувати, яку мені армію чи чисельність тримати? Хто мені повинен вказувати? Це право моє суверенне право. 1 800 чи 600 тисяч. Якщо тільки вам починають диктувати якісь умови, порушуючи норми міжнародного права, ви самі піднімаєте, якщо погоджу, ви самі піднімаєте руки. Жорстка принципова позиція. Україна.